У турі чемпіонату області із футболу. Зараз Карбон в атаці. Тенжицький в штрафному майданчику прибирає під себе. Удар по воротах. Перший кутовий. Вільний простір. І на чор... чорного. Чорний простріл у штрафний майданчик. Удар Тенжицький! Потягнув Паримський. Зараз помилка і атака Блажко. Удар по воротах. Вище воріт. Подача в штрафний майданчик на дальню стійку. Цього разу удар по воротах! І там на заваді стає захисник спочатку, а далі вже Гріщенко. Класно зараз знаходить Гріщенко. Удар по воротах. Дейнека ставляє кулаки. Пускає Гріщенко по флангу Грінчука. Обходить він Шурубуру. Передача в штрафний майданчик. Блажко ні, не зачепився за м'яч. В матчах діяла команда Ігоря Столовицького. Рос точно грає на Грінчука. В штрафному майданчику Грінчук. Дейнека відпускає на Петрука. Гріщенко. Петрук. Не було положення поза грою, можна грати. Попов. Удар по воротах. Вище воріт летить м'яч від воріт. Йде вперед тепер Петрук. Знову Петрук. Можна пробивати. Удар по воротах! І поряд зі стійкою летить м'яч. Назріває зараз. Подача в штрафний майданчик. Удар Вадим Чорний! один нуль! Карбон забиває шістнадцятий м'яч Вадима Чорного! Ну і все ж таки витиснули вони максимум із цього стандарту. Дмитро Кошелюк виконав подачу на дальню стійку. Загубили Вадима Чорного і шістнадцятий свій м'яч у чемпіонаті забиває Вадим Чорний. Виводить тим самим Карбон уперед. сімдесят четверта хвилина матчу, друзі. Карбон виходить уперед. Веде себе е, Базис. Подача в штрафний майданчик. Та ні, не було там гри рукою. Ну, Вінніченко. Можна подавати зараз. Вінніченко на дальню стійку виносить м'яч Бондаренко. Удар по воротах і буде кутовий. Дєдов пробивав. Вінніченко. Ну, можна вбігати зараз Пилипцю. Пилипець в штрафному майданчику під праву ногу. Можна бити, можна бити. Марк, удар по воротах. І прямо у Паримського пробиває Пилипець. Йшов. І все, друзі. На цьому у нас закінчується матч. Закінчується він перемогою Карбона. І Карбон стає чемпіоном. Чемпіоном Черкаської області.
Матч у нас завершено один нуль. Карбон перемагає, і Карбон стає чемпіоном Черкаської області із футболу. Дякуємо Базису за сьогоднішню гру. Дякуємо всім вам за підтримку. Ну і, звичайно, дякуємо Карбону за цей сезон, який команда провела на серйозному рівні, вигравши Кубок Черкаської області і поклавши в цей кубок.